Це відео також буде про межовий розлад особистості, але не тільки про нього, а взагалі про те, як нам проходити наш шлях терапії, коли нам дуже важко будувати зв'язок із психологами, відповідно, так само, наскільки це може бути лякаючим чи виснажливим, і як можуть із середини відчуватися якісь такі особливості біполярні, межові і тому подібне, або посттравматичні. І я нам шукала якийсь випадок, клінічний опис роботи з людиною з межовим розладом особистості, тому що я подумала, що це хороший баланс, коли один тиждень я вам розповідаю щось теоретичне, а інший тиждень якийсь практичний розбір конкретного кейсу, щоб ми з вами бачили, як люди взагалі зсередині можуть працювати з якимись особливостями. Але коли ми говоримо про межовий розлад, це надзвичайно важко. Якщо ви самі щось читаєте про нього в інтернеті, то ви точно в першу чергу знайдете дуже багато матеріалу про те, що там люди закінчують життя смертю, що відбувається взагалі щось жахливе, там наркоманія і взагалі якісь жахливі історії життя. І з цього може скластися багато страху взагалі знайомитися з межовими особливостями, а так як вони дуже поширені, то це нам може лише заважати. Тому я нам знайшла не випадок клінічного опису, а інтерв'ю. Інтерв'ю молодої жінки, яка пройшла свій терапевтичний шлях і взагалі шлях розуміння себе, і вона зсередині розповідає, як може що відчуватися. Для початку їй поставили біполярний розлад особистості. Вона говорить про те, що з 6 років у неї почалися певні епізоди. Їй снилися різні нічні жахи, у неї були проблеми зі сном, і вона постійно бачила у цих снах, як вбивають її сім'ю або що її кидають на призволяще. І в цих снах головне відчуття, яке у неї було, що я сама в цьому винна. У людей з межовими особливостями величезний страх покинутості. Це є ядро їхньої травми. Там було або насилля, яке спричинює прям жах, або дуже багато страху, що мене кидають, що я нікому не потрібна, там дуже багато самотності, і не просто такої самотності, що я одна, у мене нікого немає, а прям величезної, протяжної, екзистенційної самотності. От відчуття, наче я нікому ніколи не буду потрібна, і це точно, я точно це знаю, і всі люди відвертаються від мене. Тобто це таке величезне відчуття. Вона з батьками сподівалася, що вона з цього виросте, якимсь чином ці нічні жахи перестануть. Але коли вона почала рости, то у неї, крім епізодів нічних жахів, почалися іще імпульсивні саморуйнівні думки.
Тобто близькі люди ще й описували її як позитивну, приємну, таку дружелюбну дівчинку, але насправді всередині себе вона відчувала, як вона сама каже, себе никчемною. Я відчувала, що заслуговую смерті. І вона тоді ще не знала, що в неї є якийсь розлад, і вона назвала ці епізоди гремлінами. Мені дуже сподобався цей опис. Тобто, коли у неї були оці такі імпульсивні думки про те, що їй потрібно померти, що вона не заслуговує на життя, то вона ці думки назвала гремлінами. Я і мої гремліни. Гремліни наказали б мені завдати собі шкоди або наразити себе на небезпеку. І от що зазвичай відбувається з такими людьми, коли мені було 18 років, я пережила свій перший розрив. Гремліни сказали мені покінчити життя самогубством. Ці думки, здавалося, прийшли нізвідки. Тобто дуже рано, і ще десь підліткового віку, починаються такі нав'язливі думки про те, що я не потрібна. І так, як з цими думками жити неймовірно тяжко, то зазвичай з'являються частинки нашої саморегуляції, які говорять про те, що ми можемо закінчити з цим життям, і тоді нам буде набагато простіше. У мене десь є відео про суїцидальні думки, де я говорила про це трішки більше. Тобто, зазвичай це бажання вбити себе, воно буде звучати трошки дивно, але це є бажанням порятунку, тому що там настільки боляче всередині, що я цього не витримую. В якихось випадках це є нашими садистичними частинками, коли я хочу зробити собі дуже боляче, бо я думаю, що я на це заслуговую. Нам тут важливо зрозуміти, що хоча їй спочатку виписують біполярний розлад особистості, пізніше його виправлять на межовий, що оці кошмари, які у неї з'являються в дитячому віці, швидше за все, це сліди якоїсь травматизації. Майже завжди діти, які бачать кошмари, які думають про смерть, які щось таке, мають проблеми зі сном, мають проблеми з пам'яттю, можливо, там якісь інші особливості, то це є ознаками якоїсь ранньої травматизації, можливо, довербальної травми, а можливо, саме в цей вік з нею щось відбувається. В цьому інтерв'ю вона про це нічого не сказала, можливо, вона не хотіла, можливо, вона не знає, з якихось причин вона не пояснювала, які є причини її травматизації, але ми просто маємо розуміти це для себе. Їй поставили біполярний розлад в момент, коли у неї був такий один із сильних епізодів, де були оці гремліни, і вона вдарилася головою об раковину.
З надією, що вона якось звільниться від себе. Я ніколи не розглядала це як акт самоушкодження, хоча це була явно нездорова стратегія подолання. Це була спроба самозбереження. Я хотіла зупинити імпульсивні думки в моєму мозку, які сказали мені зробити щось набагато гірше, покінчити з життям. І, відповідно, в той момент вона б'ється головою об раковину. Її батьки дуже сильно злякалися, і вони її повели до лікарні, де її, там якась дивна історія, не знаю, що це була за лікарня. Я так розумію, що це Америка, де її госпіталізували, закрили в якійсь кімнаті, з якої її не випускали. Я не знаю, чому її не випускали з тієї кімнати, який це був конкретний метод лікування. Можливо, там розглянули ідею, що в неї якийсь психотичний епізод. Ну, вона не розповідає про це, але вона говорить про те, що вона дуже сильно злякалася і відчула дуже багато відчуття провини перед батьками, перед татом, тому що вона завдала, якби їм неприємностей тим, що от вона вдарила себе. Це теж важливо, розумієте, коли людина, молода, молода дівчина, має якісь проблеми, їй дуже боляче, але в першу чергу у неї з'являється думка про те, що вона завдала біль тату. Так би не мало би бути. Тобто, звичайно, ми говоримо тут про те, що оскільки таке наше відчуття себе, внутрішньої самоцінності його немає, то навіть у моменти, де нам дуже боляче, ми відчуваємо провину за те, що нам боляче. Тому що нам страшно, що ми своїм болем завдаємо біль іншим людям, і вони від нас підуть. Ми не можемо сконцентруватися на собі і допомогти собі пережити якийсь цей момент. Там завжди є дуже величезне таке відчуття провини. Їй виписали діагноз біполярний розлад, і я відчула полегшення, вона пише, тому що це підтвердило її занепокоєння про те, що щось відбувається через її провину. Наче це було підтвердження того, що от у неї є діагноз, і насправді вона не хоче себе так поводити, а так з нею щось стається біологічно. І це, до речі, причина, чому нам дійсно потрібно звертатися до психіатрів, і майже всім людям стає легше після психіатра. От кожен раз я стикаюся одним із тим же, що я вмовляю своїх клієнтів півроку піти до психіатра, вони кажуть, ні, не піду, страшно, щось там іще, а вони до нього йдуть, і їм стає трошки легше. Тому що вони розуміють, що в їхній поведінці є ще якісь біологічні причини, які не можна змінити просто бажанням, там, не думай про це, не будь таким важким і так далі. Тому дійсно нам дуже часто стає легше. Але проблема в тому, що їй стало краще, але не набагато. Тобто вона була трошки в терапії в тій самій лікарні, Але їй ставало якимсь чином іноді гірше, іноді теж з'являлися якісь епізоди. І про що вона говорить, що теж важливо, через те, що у неї був такий досвід саме з госпіталізацією, вона дуже боялася ще раз опинитися в чомусь подібному. Тобто вона ще й дуже відчувала багато сорому, провини за те, що якщо вона не буде за собою дивитися, то, можливо, її ще раз госпіталізують і закриють. Це також у нас якісь фантазії про те, що якщо ми будемо знати, що у нас є якийсь діагноз, будемо працювати з ментальним здоров'ям, то нас закриють у якомусь місці і ми будемо відсторонені від людей. Такого не трапляється, такого майже не має траплятися. Взагалі госпіталізація відбувається надзвичайно рідко. Зазвичай у випадках лише якщо є дуже велика загроза для життя цієї людини або вона небезпечна для життя інших. А ми в середньостатистичному рівні говоримо про те, що люди з ментальними хворобами, навіть з дуже важкими, вони мають бути соціалізовані, вони мають жити серед інших людей, це допомагає лікуванню. Так, через 2 роки лікування біполярного розладу певні її симптоми зникли. У неї були дуже довгі періоди абсолютно нормального життя. Я відчувала себе енергійною, оптимістичною, задоволеною. Але потім у неї відбулися певні зміни в соціальному і романтичному житті, і відбулася якась подія, я так розумію, саме в романтичному житті, яка знову повернула гремлінів. Тобто, очевидно, через те, що їй давали якісь препарати, а препарати зазвичай досить загальні. Тобто, наприклад, антидепресанти виписують при дуже широкому спектрі різних людських особливостей, як і протитривожні препарати. І, відповідно, те, що їй прописували, їй дійсно допомагало, тому що воно трошки знижувало оцю її імпульсивність і, якось допомагало мозку і тілу краще справлятися. Але коли в романтичному житті вона зіткнулася з тригером, тобто з моментом, що її там покинули, чи зі страхом, що її не люблять, це спровокувало таку нову хвилю дуже сильного тригеру. І, відповідно, коли стосунки закінчилися, я відчувала це як смерть. Навіть якщо я зустрічалася з кимось лише кілька тижнів. Більшість проблем з ментальним здоров'ям у нас трапляються саме коли відбуваються перші стосунки, тому що вони тригерять дуже багато наших особливостей. Особливості з тим, як ми прив'язуємося, питання любові, довіри, безпеки. Тому дійсно дуже часто люди приходять в терапію після якихось перших таких важливих стосунків. Дисклеймер. Хоча <laughs> це відео про людину, у якої є межовий розлад особистості, біполярний теж їй приписували. Якщо далі вам відгукнеться те саме, про що вона говорить, не означає, що у вас є якийсь розлад. Не проводьте самодіагностику. Це може означати, що у нас є акцентуації і межові особливості є у дуже багатьох людей, прям у дуже-дуже багатьох людей. Тому ми просто тримаємо ручку на пульсі, що це може бути нам знайомим, допомагаємо собі, але не лякаємось, будь ласка.
Коли стосунки закінчилися, я відчувала це як смерть, навіть якщо зустрічалася з кимось лише кілька тижнів. Якщо інша людина раптом втратила інтерес, це мало руйнівні наслідки для моєї самооцінки та здатності функціонувати. Я не могла їсти, спати чи займатися спортом кілька днів. Мене охоплювала паніка. Якщо у мене виникала суперечка з другом, я панікувала, що вони більше ніколи не будуть зі мною розмовляти. Оце особливості такого межового світу, де у мене настільки погане відчуття себе, я настільки впевнений в тому, що мене неможливо любити, що я нікому не потрібний, що при найменшій ідеї, що я неважлива, у мене з'являється прям відчуття паніки, що мене кидають. І коли мене кидають, це не просто відчуття, що конкретний там Іван, да, що мене кидає, а це відчуття прям такої смерті, що я не виживу, що я буду сама, завжди сама до кінця мого віку, і надходить така паніка. Вона буває у людей, у яких є, знову ж таки, межові особливості. У нарцисичних людей також щось подібне буває. Тобто це не означає, що це дорівнює цьому діагнозу, це просто те, що щось схоже у вас є. Я знаю, що кожен страждає від страху бути покинутим. Це частина людського стану. Але я відчувала це так сильно, що була паралізована від страху. До речі, щось схоже є у людей, які схильні до залежності, до співзалежності. От у них також може з'являтися оцей паралізуючий страх, що мене кидають. Тому що ядро травми там однакове. Просто є варіант, що в вашому житті було трошки більше підтримуючих людей, опор, якогось тепла. І ваша психіка не пішла далеко в те, що ваша особистість прям дуже сильно змінилася, і що ви були дуже травматизованими. Але от цей шматочок у вас може бути. Чим більше я простягала руку, щоб перевірити, чи все гаразд, тим більше я відчувала, що їх відштовхую. Я знала, що щось не так. Я знала, що це не відповідає моєму лікарняному діагнозу, і я звернулася до інтернету. Ну, дійсно, часто так буває, що ми шукаємо якісь свої особливості, і ми можемо мати свої ідеї з приводу того, які у нас є діагнози, і звертатися потім до психіатра чи терапевта з цими нашими ідеями. Це окей. Просто не ставте собі діагноз самі і потім самі себе не лікуйте, а майте ідеї про те, що може з вами бути, і потім ідіть там до ваших терапевтів і у них уже запитуйте, що вони про це думають. Відповідно, пізніше вона записалася до лікаря, сказала, що от вона думає, що в неї може бути такий діагноз. Лікарка сказала, що да, в цілому це може бути, вона теж про це думала.
І вона почала шукати собі терапію, уже таку пряму психотерапію. Її на неї направити, і тут почався її шлях видужання. І вона говорить про те, що для неї історія з пошуком терапевта виявилася дуже складною і довгою. І так завжди буває, якщо у нас є проблеми з близькістю. Люди з межовими особливостями, нарцисичними в цілому так само, ніколи не знайдуть свого психолога з першого разу. Це завжди буде історія дуже складна. Тому що там настільки все боляче, настільки багато тригерів, що психологові, якому хочеться довіряти, хочеться його чи її допомозі, буде поруч з ним дуже сильно страшно. І будь-які маленькі моменти будуть здаватися такими, що психолог холодний, відштовхуючий, нападаючий. І тому зазвичай потрібно змінити кількох людей для того, щоб відчути взагалі, як терапія працює, для того, щоб мати відчуття влади, що я можу сама обрати свого спеціаліста, я маю право піти. Іноді деякі психологи потрібні просто для того, щоб від них пішли, щоб сказати, оце я, зі мною так не можна. Я відчуваю себе недобре, і я хочу піти. І це також частина терапії. Просто тут є особливість, що іноді люди дуже зосереджуються на тому, чи справді мій психолог щось зробив, що я від нього пішла, чи мені здалося, що психолог щось зробив, а насправді там я могла би докласти зусилля і залишитися в контакті. Це питання взагалі не важливо. Не важливо, чи вам здалося, чи вам не здалося, чи людина просто холодна сама по собі, чи вона була холодною саме з вами. Важливо, що ви відчули ті емоції, які ви відчули, і ви зробили той вчинок, який потрібно було зробити. Тому що, знову ж таки, іноді важливо просто від психолога піти. Іноді така наша роль, щоб клієнт від нас пішов. Або розізлився. Іноді, до речі, потрібен психолог, щоб навчитися злитися. Ну, така нелегка наша терапевтична доля. От перший її терапевт був холодним і байдужим. Вона не дивилася мені в очі, коли я говорила, і хоча час від часу вона кивала головою, я не думала, що вона насправді слухає те, що я говорю. Відповідно, вона відчула якось себе непотрібною, а потім психотерапевтка запропонувала їй піти на групову терапію на основі менталізації. Не знаю, що це. На що клієнтка відмовилась, і психолог запитала її, чи взагалі вона має намір одужати, і, відповідно, клієнтка відчула, що як мій психолог може думати, що я не хочу одужати, вона на неї розізлилася і від неї пішла. Що теж відбувається майже завжди, тому що все, що психолог не скаже людині, яка тільки починає лікуватися від межового розладу, може бути дуже травматичним. Наприклад, другий терапевт був ковтком свіжого повітря. Не було відчуття, що він поспішає завершити наші сеанси. На стіні не було голосного цокаючого годинника. Ну, тобто навіть годинник, навіть відчуття того, що сесія завершується, може бути травматичним.
І це дійсно може бути травматичним, так само, як і дійсно психолог може зробити щось не так. Ні в якій мірі я тут не кажу, що людям з межовими особливостями здається, що психолог там зробив щось не так, а психологи чудові. Може бути і те, і те, різні можуть бути моменти. Я скоріше кажу про те, що це не дуже важливо. Якщо ви хочете піти, підіть. Але бажано було б ще й сказати психологу про те, що я на тебе злюсь, у мене відчуття, що ти зі мною холодна. Це не вийде з самого початку, це вийде, можливо, з третім терапевтом, можливо, це вийде через якийсь час, тому що це теж частина терапевтичного процесу. Вам потрібно навчитися прямо бути в конфлікті, і я це робила так само. Я, наприклад, це досі там можу робити з моїми терапевтами чи супервізорами більше зараз. І ми це вчимося робити в контакті. А з часом, просто коли набудеться певне відчуття безпеки і ви зрозумієте, як працює психотерапія, то буде простіше, буде трошечки більше видоху. Тому дійсно часто люди, у яких є проблеми з безпекою, близькістю, то вам потрібен час, щоб відчути, який саме терапевт вам треба. Тому що він повинен бути не дуже холодним, але і не дуже близьким, щасливим, радісним, бо це буде теж лякати. Потрібно зрозуміти, жінка чи чоловік, потрібно зрозуміти вік, потрібно клікнутись по переносним тенденціям, потрібно зрозуміти трошки часу, як вам буде клієнтом, де у вас є влада, де у вас нема влади, кого ви вибираєте. І це все є частиною терапевтичного процесу. Це може звучати важко, може звучати довго, але насправді це просто так звучить. Коли ви в цьому процесі і коли ви будете отримувати перші результати вашої терапевтичної роботи, ви зрозумієте, що це все точно було того варте. Просто потрібно дати собі час. Дати собі час вибрати і зрозуміти, як взагалі працює терапія. І коли вона працювала в своїй терапії, то в основному вони працювали над тим, щоб сама вона якось зрозуміла, що означає межовий розлад особистості, і працювала з внутрішнім соромом. От вона багато пише про те, наскільки вона відчувала себе стигматизованою, тому що вона читала різні матеріали в інтернеті, і вона читала про те, що багато лікарів називає таких людей такими, які привертають увагу або відмовляють в подальшому лікуванні, або вона читала про те, що у них там нестабільна емоційна система, їй було соромно, що вона може такою бути. І, відповідно, тут є робота над тим, щоби називати «я така, у мене є розлад такий», це не означає, що це вся моя особистість, але у мене можуть бути такі особливості. Нам справді важливо якось змиритися з тими словами, які нас характеризують. Тому що, наприклад, нам може бути дуже важко сказати, що у мене межовий розлад особистості, що у мене можуть бути імпульсивні емоції. Нам може бути за це дуже-дуже соромно, ну, наприклад, тому що нас в дитинстві там за це соромили. Але якщо ми з вами познайомимося з цими нашими частинками, скажемо, ну правда, Я можу бути в деяких моментах дуже агресивною, у мене може бути чорно-біле мислення. Мені може бути в деяких моментах дуже страшно. Да, це точно реальність про мене, але це не вся реальність про мене. Так само, наприклад, межові люди дуже теплі. От вони здатні до такої любові, до прив'язаності, вони можуть дуже допомагати друзям. З ними дуже важко будувати контакт надовго, бо часто вони втікають або рушать стосунки, які стали дуже близькими. Але в цілому, особливо якщо ми говоримо про людей в терапії, людей, які отримують лікування, вони дійсно можуть бути дуже-дуже теплими. І багато чого від них може бути хорошого. От у мене на групах точно були люди з межовими особливостями, і з терапевтом у них є там свої суперечності, їм може бути досить важко з тим, що в групі є хтось важливий, там у них можуть бути проблеми з владою, але, наприклад, для інших клієнтів вони можуть бути дуже допомагаючими. А якщо вони ще клікнуться з терапевтом і якось змиряться з тим, що може бути інша людина, у якої є влада, але ця влада безпечна, то вони взагалі можуть бути дійсно такими вдячними і дуже цікавими. Це дуже часто люди саме розумні, дуже інтелектуальні, дуже виховані. Ну, тобто там може бути багато чого прекрасного і чудового. Важливо просто це зрозуміти, що так, у мене є оце такі мої особливості, вони називаються так-то, але я залишаюся хорошою, чуйною людиною. І останнє питання, яке їй задали в інтерв'ю, що означає жити з якимось розладом. І вона сказала про те, що найважливіше зрозуміти, що немає двох однакових людей, у яких би був абсолютно схожий досвід, що кожна людина є індивідуальною. І навіть якщо є схожа назва розладу, це не означає, що досвід буде абсолютно однаковий. Відповідно, я розумію, що мені жити з цим розладом не завжди. Я розумію, що там після 6 місяців терапії їй стало набагато легше і їй зняли цей діагноз. Якщо їй зняли діагноз цей, то це означає, що все-таки там були якісь більші особливості комплексного посттравматичного розладу або ще щось було примішане, тому що зазвичай межовий розлад майже пожиттєвий, майже завжди. Не завжди, але дуже часто. Особливо 6 місяців мало для лікування. Тому, можливо, це був комплекс того, що раніше вона лікувалася від біполярного розладу, там, можливо, були якісь свої особливості, пов'язані з травмою, які вона не називає. Але все рівно вона сказала про те, що вона розуміє, що це як жити з залежністю, що їй потрібно жити таким чином, щоб зменшити ризик впливу тригерів, що вона має розробити інструменти, які б допомогли їй впоратися з тригерами і гремлінами.
Коли я відчуваю напад паніки, я нагадую собі, що мала справу з нею раніше, і я можу впоратися з нею знову. Це не робить паніку менш страшною, але я знайшла різні стратегії подолання тривоги і змогла зробити так, щоб тривога не взяла контроль над моїм життям чи розумом. Я припиняю те, що роблю, і розумію, що поганого нічого не трапиться, якщо я просто зараз зроблю паузу і дочекаюся певної ясності. Мій наступний крок – пошук тихого місця. Якщо я в громадських місцях, я прошу залишити себе в туалеті, або я зачиняюся в туалеті. Я роблю кілька глибоких видихів. Тоді я звертаюся до друга, якому довіряю, або до когось із моїх батьків, і вони можуть нагадати мені, що нічого поганого не трапиться, якщо я просто приділю трохи часу собі, щоб заспокоїти свій розум і спробувати чітко побачити ті речі, які відбуваються. Почуття – це лише почуття. Тепер я знаю, що стосунки – це не все і не кінець всього мого життя. Коли я відчуваю, що друг віддаляється, я навчилася визнавати те, що це не означає, що я втратила його назавжди. Я нагадую собі, що я не можу контролювати почуття та реакції інших. Я можу лише прагнути керувати своїми власними. Отут найголовніше для людей з подібними особливостями – це навчитися того, що вони не можуть контролювати і мати владу над іншими людьми. Боротьба зі своїми емоціями завжди була програшною битвою, тому я навчилася приймати їх такими, які вони є. Це просто емоції, вони також пройдуть. Мені здається, що це прекрасне інтерв'ю, яке нагадує нам про те, що у нас можуть бути різні особливості, різні діагнози, вони можуть, правда, змінюватись. Вам може бути, правда, важко знайти свого терапевта. Вам може бути іноді лячно, може бути іноді боляче, але це все проходить, коли ми навчимося розуміти себе. Якщо нам в терапії або просто в особистому розвитку стає десь боляче, десь страшно, це не привід зупинятися. Це ознака того, що нам потрібен час. Іноді, часто, зазвичай, постійно, коли я пишу про те, що нам потрібно для чогось 5 років, 2 роки, то хтось із коментарів в цьому лякається. Хтось із людей пише про те, що ну як, ну це так довго, що стає дуже страшно. Але це дуже страшно, коли ми уявляємо, що всі 5 років терапії, наприклад, ми мучимося і працюємо над якоюсь єдиною ідеєю. Насправді, особистий розвиток, він триває з нами все життя. Протягом всього життя ми щось дізнаємося про себе, щось досліджуємо. І це подорож. Це не те, що ви маєте зробити з себе Ким ви насправді не є. Це подорож в усвідомлення себе і своїх особливостей. І вже після 6 років терапії чи після 6 місяців терапії вам може бути набагато легше. І навіть якщо ви в терапії, не знаю, 6 років, це не означає, що після 2 років вам не буде вже набагато краще. Просто ми досліджуємо себе, розвиваємося для того, щоб жити краще, гармонійніше. І це випадки абсолютно живих людей, які змогли якось впоратися з собою, знайти потрібну допомогу і жити трошки кращим і функціональним життям, до чого ми всі прагнемо.